Російські спікери вже неодноразово публічно говорили про те, що деякі сусідні країни також хочуть анексувати частини України і можуть це зробити найближчим часом, як це зробила Росія. Особливу увагу з цього приводу приділяли Польщі, і протягом усієї війни ця тема неодноразово підіймалася. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи можуть інші країни, окрім Росії, анексувати українські землі і чи можливий таким чином поділ України. Тема анексії українських територій третіми країнами активно порушується у Кремлі і робилося це вже багато разів протягом усієї війни. Особливу увагу приділяють саме Польщі, говорячи про те, що поляки можуть претендувати на землі Західної України. Спочатку про це почали говорити другосортні спікери та пропаганда, проте незабаром це вже стало частиною офіційного дискурсу. Вперше про це заговорили ще влітку 22-го, тоді Наришкін, а за ним Патрушев та Лавров зробили гучні заяви, що Польща вже планує анексувати західну частину України і що ось-ось це зробить. Також казали, що на Заході такий план схвалюють. Подібна риторика з'являється так чи інакше кожні 3 місяці і говорять про неї вже спікери вищої ланки. Трохи пізніше до риторики підключився і сам Путін, розповідаючи про польський імперіалізм і про те, як поляки мріють повернути Львів, вважаючи його своїм споконвічним містом. Цікаво, що такі розмови йшли щодо того, як у Кремлі вирішили анексувати окуповані території України восени 22-го. Росія таким чином намагалася перекладати свої наративи та амбіції на інші країни, називаючи Львів землями поляків та звертаючись до національних почуттів. Загалом сама ж польська влада на це фактично ніяк не реагувала. А з чого, в принципі, почалися такі розмови? Справді, для них було кілька інфоприводів, за які Кремль вирішив зачепитися. Так, ще на початку війни лідер польської тоді правлячої партії «Право та справедливість» Ярослав Качинський запропонував, що бойові дії в Україні зможе припинити якась місія миру під егідою ООН та НАТО. Передбачалося, що на частину української території будуть введені війська для встановлення миру та для можливого створення буфера чи щось подібне. Сказано це було ще у березні 22-го, коли російські війська стояли під Києвом та ситуація була вкрай напруженою та невизначеною. Нагадаю, що західні країни не вірили, що Київ може вистояти. Проте це була така єдина пропозиція, після чого стало зрозуміло, що армія України може давати відсіч, більше того, польська сторона стала одним із найважливіших донорів військової допомоги для України. Після цього розмови про миротворців чи подібні речі вже жодного разу не підіймалися. Країни Заходу перейшли до того, що Україна сама може стримувати агресію Путіна за їхньої матеріальної та технічної підтримки.
Війська країн НАТО на території України – це очевидні ризики та ескалація, тому лідери західних країн насправді не готові до такого кроку. Привід для таких розмов додавали і деякі депутати сусідніх країн. Наприклад, депутат Румунії вже у 22-му році пригадала, що частина земель нинішньої України, а саме Бессарабія та Буковина, колись входили до складу Румунії, а саме у міжвоєнний період. Однак її висловлювання було розкритиковано румунським офіційним урядом. Румунія також є важливим донором для України в плані військової допомоги та фінансів, тому це не дуже логічно, якщо країна справді збирається окупувати території. Постійні суперечки з Угорщиною також додають російській пропаганді балів, коли йдеться про анексію територій. Орбан ще до повномасштабної війни постійно скаржився та конфліктував з українською владою через мовний закон та угорську меншість на Закарпатті. Так низка законів обмежувала можливості щодо використання та навчання угорською мовою. Це й було основою для розбіжностей довгий час, хоча зовсім недавно було ухвалено закон про національні меншини, який по суті остаточно вирішує цю проблему та дає угорцям в Україні повноту прав, як і в інших країнах, на використання власної мови та розвитку культури. Сам закон було ухвалено через рух України до Євросоюзу та відповідає стандартам європейських країн. Поки що це, правда, не вплинуло на відносини з Орбаном. Які взагалі є підстави для анексії територій? Росія, спираючись на поняття споконвічних територій або історичної справедливості, вже анексувала території і вважає такий метод справедливим. Саме тому намагається всіляко його просувати і навіть приписувати аналогічну поведінку іншим країнам. Щоправда, всі ці обґрунтування не відіграють жодної ролі з погляду міжнародного законодавства, тому про їхню легітимність говорити не доводиться. Сам же термін споконвічності земель не має жодного сенсу, особливо в контексті того, що незрозуміло, з якого періоду історії відраховується якась споконвічність і взагалі чому завойовані землі можна вважати такими. Більше того, така дискусія тільки призводитиме до постійних військових конфліктів між країнами, тому що в різні періоди історії різними регіонами володіла далеко не одна країна. Цей дискурс був уперше піднятий ще у 2014 році під час анексії Криму, що не схвалили ні західні, ні якісь інші країни, анексію фактично ніхто не визнав. Західні країни виступили із засудженням та ввели санкції через порушення міжнародного права. Сама ж дискусія також лобіюється Кремлем у контексті того, що особисто Путіним Україна сприймається як штучна держава, створена більшовиками. Про що він особисто заявляв, тому її існування він вважає буквально історичним непорозумінням, як свого часу Польщу називали потворним дітищем Версальського договору. У Кремлі вважають, що ніякої України бути не повинно, і умовний поділ України цілком їх влаштовував би, більше того, навіть позбавив би Росію самого войовничого західного регіону, з яким у Кремлі справді не знають, що робити.
Що стосується країн Європи, які нібито хочуть анексувати територію України, йдеться в першу чергу про Польщу, Угорщину та Румунію, то країни справді в недалекому минулому володіли частиною земель, які зараз у складі України. Польща частиною Західної України, Угорщина Закарпаттям, а Румунія Бессарабією та Північною Буковиною. Проте за підсумком Другої світової було закріплено новий світопорядок, який і визначив кордони існуючих країн. Цей статус за підсумком був визнаний світовою спільнотою і став статусом кво. Дивовижно, але протягом багатьох десятиліть саме це рятувало Європу від великих війн. Нинішній європейський порядок та європейські інституції, такі як НАТО та ЄС, є по суті продовженням цього світопорядку і демонструють відданість цим ідеям. Незважаючи на те, що історія Європи – це історія постійних війн та суперечок між народами за якісь території, нинішній статус-кво дозволив країнам жити у мирі та розвиватися. Самі ж організації, такі як ЄС та НАТО, лише зміцнили таке становище на континенті, адже кордони між багатьма країнами фактично перестали існувати, і відчуття відчуженості у малих народів зникло, а разом і претензії на свої так звані споконвічні чи просто історичні землі. Разом з цим з'явилась і серйозна залежність європейських країн одна від одної, що забезпечує стабільність і безпеку. Саме тому європейські країни, незважаючи на минуле тих чи інших земель, вже давно перестали претендувати на чужі землі і відмовилися від своїх амбіцій і посягань на сусідню територію. В крайньому випадку можуть це робити лише риторично, зазвичай таким полюбляють займатися популісти. Більше того, сама Україна добровільно прагне вступити до ЄС та НАТО, що передбачає широку інтеграцію до європейської спільноти. Анексія території просто не має жодного сенсу з огляду на політичні інтенції країн. Сама ж Україна ще й змушена приймати європейські закони, які відповідають баченню розвитку Євросоюзу як союзного суспільства. Вище згадані зміни у законодавстві про національні меншини дають можливості для розвитку малих народів на території України, угорців, румунів чи поляків. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що мрії Кремля про повний поділ України – це навряд чи реальні перспективи європейських країн. Країни Євросоюзу навпаки надають активну допомогу Україні протягом усієї війни. А сама Україна і так прагне європейських інституцій на кшталт ЄС та НАТО, що й дасть подальшу інтеграцію між сторонами без агресії та анексій. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.